Ну що ж, друзі, наші українці зараз масово почали стикатися з такими проблемами, які спіткали, напевно, вже багатьох українок. Це, по-перше, дороге житло, а по-друге, що взагалі не хочуть винаймувати житло для жінок, для матерів з дітьми. Чому так відбувається? Я хочу, друзі, вас попросити зробити репост цього відео, щоб всі українці зрозуміли, чому ж так відбувається. В Польщі таке дивне законодавство, при якому навіть самі поляки користуються тим, що просто живуть на халяву. Тобто, що це означає? В Польщі такий закон, що якщо в тебе є маленька дитина, то жоден власник нерухомості не може тебе просто виселити з житла. І є такі студенти навіть, які от таким користуються, тому що не можуть їх виселити із житла, і це є ненормально. Тому багато польських зараз власників нерухомості перед тим, як поселити українців, вони просять, щоб хтось за них поручився. Наприклад, якщо ми з дружиною в'їжджали на квартиру, то нам зразу говорили в агенції нерухомості, що потрібно, щоб хтось за вас поручився. Наприклад, батьки. І ми подаємо адресу, де ми проживали раніше, там, де ми замельдовані в дружини вдому. І, звісно ж, після цього нас без проблем уже прийняли до себе. Ну і, звісно ж, вони все одно розуміють, що б вони нам не казали, що згідно чинного законодавства вони не можуть нас просто так виселити, навіть якщо б вони хотіли, або якщо в договірі це прописано, що якщо ми не платимо, значить ми з'їжджаємо. Але от, друзі, от така ситуація. І тепер ви розумієте, чому ж українцям не хочуть винаймувати житло. Тому що появилися українці, які також це дізналися про таку лазейку і цим користуються, ну їх не виселиш. І зараз ви побачите, дуже багато поляків будуть просто виставляти наших українців на вулицю, а наші українці будуть казати, що нас виселяють поляки і будуть з цього все роздувати, тому що вони хочуть на халяву жити, ну якщо є така можливість, то чому нею не користуватися? Напевно, кожен користувався. Але потім буде страждати взагалі все суспільство українців, які знаходяться в Польщі. Я думаю, ви розумієте, чому. Тому, друзі, свою думку ви напишіть в коментарях під це відео. І хочу додати ще раз, що поляки теж так роблять, тому не тільки українці такі. На все добре, друзі, гарних вихідних, побачимось. Я сподіваюся, це важливо вам інформація буде.